Одне питання, 3 хвилини. Чому Трамп наказав бити по ІДІЛ у Нігерії, щоби захистити християн, але не робить те саме щодо Росії? Почнемо з фактів. Дональд Трамп офіційно підтвердив удари США по бойовиках ІДІЛ у Нігерії. Причина названа прямо: масові вбивства християн. За даними міжнародних структур, лише за кілька років у Нігерії загинули десятки тисяч християн у цілеспрямованих нападах. ІДІЛ – це терористична організація, не держава. У неї немає ядерної зброї, союзників, Радбезі ООН і права на дзеркальну відповідь. Для США це класична антитерористична операція. Швидка, без складних юридичних процедур, без ризику глобальної війни. Тепер ключове. Чому так не можна з Росією? Тому що Росія – це не ІДІЛ, це ядерна держава з армією, союзниками, економікою і можливістю відповісти так, що світ отримає неконтрольовану ескалацію. Удар по РФ – це вже не захист християнства, а початок війни між ядерними державами. І Трамп, як би до нього не ставилися, це прекрасно розуміє. Але є ще один шар, про який рідко говорять вголос – психологічний. Трампу легко бачити зло в образі терориста, там все чорно-біле. Є вбивця, жертва, і є швидке рішення. З Путіним все інакше. Він виглядає як лідер держави, який говорить мовою сили, угод і тиску. І саме цей образ Трампа як людині, що мислить категоріями угод, значно ближчий і зрозуміліший, ніж складна історія України, міжнародного права і довгих стратегій. Тут і з'являється небезпечна ілюзія: з терористами б'ють, з диктаторами домовляються. Але саме в Україні ми бачимо, що Росія вбиває не менше християн, ніж ІДІЛ. Ракети по церквах, закатовані священники, знищені громади. Просто це робить держава, а не угрупування з печер. І ось тут фраза, яка змушує додивитися до кінця. Для жертви немає значення, чи вбивця з чорним прапором, чи з ядерною валізою. Трамп може бити по ІДІЛ без наслідків, з Росією ні, але це не знімає відповідальності Заходу. Якщо християн захищають у Нігерії ударами, то в Україні їх не можна захищати занепокоєннями. Інакше це вже не політика, це вибір, хто для світу важливіший. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на найгостріші питання. Пишіть у коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.